А у селі Ралівка Самбірського району стане світліше та тепліше завдяки альтернативному джерелу енергії. Тут запрацювала перша на Галичині станція сонячних батарей.
Зробити чистий кремній, потім його обагатити, потім його нарізати на тоненькі пластинки. Розумієте? Потім зробити, спаяти то все. І виходить панелька от триста ват приблизно, метр на два.
А тут таких панелей майже чотири тисячі. Першу в Україні подібну сонячну систему збудували в Криму двадцять п'ять років тому. Тоді цей чоловік був головним будівничим станції. За чверть століття черговий дебют на Галичині.
Максимум в середньому три кіловати бере будинок, то це поділимо тисячу на три, то це біля трьохсот будинків. Ну, але це максимально. А так практично дійсно сьогодні було сказано, що Ралівку всю можна в певні години забезпечити від сонячної станції.
Фахівці кажуть, процес накопичення енергії зовсім не складний, і школяр зрозуміє. Спершу сонячні промені потрапляють на ось ці панелі. Вже пізніше накопичена енергія переходить в інвертори. Між іншим, німецькі, як кажуть, найкращі. Вже згодом постійний струм перетворюється на змінний.
От двічі міняється, бачите, весь час.
Після цього електроенергія.
Вона через кабельні лінії передається, у, ну, в даному разі через тягу підстанції желізної дороги, передається в систему, де споживач буде використовувати дану потужність.
Українські інвестори співпрацювали в унісон разом з чеськими. Взяли в оренду майже три гектари землі на півстоліття.
Саме будівництво зайняло набагато менше часу, ніж підготування всіх проєктів і питань, пов'язаних з землею. Якщо взяти в загальному, процес зайняв приблизно, напевно, вісім місяців.
Зупинятись на досягнутому українські інвестори аж ніяк не хочуть, хоч затратили на сонячну систему майже двадцять мільйонів гривень. Вже наступного року тут поставлять ще кілька сотень, а то й тисяч сонячних батарей. Марічка Кужик, Максим Бек. Новини.